Подій, після тих, що ми побачили, що, як можна сказати, колись Ісуса Христа роздівали, били його, катували, і на нього ще, крім того, можна сказати, хрест завали йому. А тут просто в мирний час людям, розумієте, роздівають, таке саме роблять, тільки замість Христа дають сокиру в руки. Ну ви бачите все, що робиться. Тут просто в такій державі, як керують такі люди, з такою, можна сказати, судимістю, то просто неможливо. І я, мені просто стидно дивитися на вічі тим хлопцям, які роблять такі безчинні, можна сказати, протидії проти людей. Я просто хочу вибачитися навіть за тих хлопців, які, як говориться, їх вже назад не повернеш. Але вони, можна сказати, загинули за волю України в мирний час. Я скажу, я ніколи навіть сльози не пустив, в мене такий організм, сльози не пустив під час похорону. Ну коли та людина вірменської національності загинула за волю України, мені пішла сльоза. Більше в мене нічого немає про що сказати. Дякую вам за все.
Чи довго приймали рішення, щоб...
Скажіть, будь ласка, Ярославу, хто, хто це вирішив? Може, вам жінка допомогла, мама?
Я сам вирішив, тому що побачив, що далі нікуди.
Скільки ще написало заяви?
Скільки вас написали?
Скільки вас людей?
Ну, напис... ну, я даю за себе, розумієте, що я можу говорити? Багато вже написав.
А ви не боїтеся, що вам?
Що я маю боятися? Я йшов в цей підрозділ, не боячись, я стільки років працював, я не можу боятися.
Скільки?
Ну, двадцять чотири роки, четвертий рік.
Що будете робити? Ви лишаєтесь на вулиці?
Так.
Я сам спортсмен, я просто я собі дам раду. Я людина така, що я собі раду. Давай, давай.
Що, що кажуть ваші хлопці, які там? Тож ми знаємо, що поїхали з Львівської частини. Де вони, що вони?
Ми їх просимо, щоб вони не робили того, що роблять ці інші. Просто злочинні, щоб вони не робили тих злочинних дій, що роблять.
Ну вони щось розказують. Що, що їх?
Ми не спілкуємося з ними по телефоні. По телефоні ви знаєте, що там нема чого спілкуватися. Я не хочу, кожен відповідає за себе, я відповідаю за себе.
Як ваше начальство сприйняло ваше звільнення?
Вам підпишуть рапорт?
Звичайно.
А як сприйняли?
Я думаю, задоволений.
Ще представтеся, будь ласка.
Все, будьте здорові.
Ми вами пишаємося.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Молодець! Молодець!